95 гривень за домашні тапочки. У нас будуть в лоті таких 30 пар. Лот буде у нас вартістю 2850 гривень. У нас будуть різні моделі, міксовані розміри та міксовані бренди. Будуть Есмара, Ліверджі, Ліварна. Ось такі будуть модельки у нас м'ягенькі, дуже приємні, вони дуже легенькі. Ось такі. Будуть такі силіконові маленькі наліпки для того, щоб не сковзило. Будуть такі король від бренду Ліверджі. Ось так вони також виглядають тапці. Будуть у нас ще такі Есмара. Така моделька буде. Ось такі. Жіночі будуть такі дуже приємні, м'ягенькі, стильні. Ось такі модельки. Сині, коричневий. Для того, щоб замовити цей лот, ви вже зараз можете писати нашим менеджерам і заробляємо разом.